Починаючи із 25 числа, з 26 числа я намагалася максимально поспілкуватися із представниками обласних та центральних засобів масової інформації. От, і тоді серед першочергових завдань я для себе поставила що ту необхідність створення громадської ради при голові обласної ради, щоб справді та рада була своєрідним медіумом між владою і народом, щоб чути думку людей. Ставилося питання про розпочати повний аудит роботи комунальних підприємств, на які виділяються значні кошти і які на сьогодні є збитковими. І далі здійснення, зрозуміло, це одне із питань моніторингу тих нагород, які за ці роки, власне, присвоювалися попередньою владою. Проведена була позачергова сесія обласної ради, от, і якраз все це було спричинено подіями в Криму, надання Радою Федерації Росії згоду на введення російських збройних сил на території. Тоді було прийнято звернення депутатів Черкаської обласної ради з приводу політичної ситуації в Україні. Треба сказати, що з того часу в контексті саме ось цих проблем мені довелося зустрітися із представниками національних меншин. І ви знаєте, досить була цікава, ефективна така розмова. Люди озвучили свої проблеми. Насамперед сказали про те, що останні 4 роки вони не мали можливості потрапити до губернатора, озвучити ці свої проблеми. Їх ніхто не хотів слухати. От, і ми зійшлися на тому, що ті традиційні фестивалі, які вони організовували, ті заходи, які, власне, допомагали висвітлювати їм їхню культуру на теренах нашої Черкащини, зрозуміло, що ми погодили, що все це буде відбуватися.